Ніколи не був на жомовій, на цукровому заводі ніколи не був. Було шість тих машин, вже пройшло п'ять годин, так вони і лишилися. Трохи більше дванадцяти годин, і ось він довгоочікуваний жом. Я біля МРЕО, біля сервісного центру. Ось як виглядає сцепка. Подзвонив знайомий, щоб приїхати завести сою на Адамполь. Туди провалився передніми колесами. Зайшов тут в Адамполі на елеваторі, взяв чай. Тільки приїхали одразу на ваги, на вигрузку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Ну що ж, друзі, усім привіт! Новий робочий тиждень. Бачите, позаду мене МАН. Приїхав з батьком на фірму, він їде вантажитись жомом, його знайомий фермер попросив. І я не втратив цієї нагоди, все одно зараз до обіду маю вільний час. Поїду з ним, подивлюсь, як це взагалі відбувається. Ніколи не був на жомовій, на цукровому заводі ніколи не був. Обов'язково познімаю, покажу вам. А ще цікаво, як він буде вивантажуватись, бо жом він же ж дуже погано сходить, треба ідеально рівна площа, бо він сходить аж на останньому штоці. Я думаю, буде що показати. Уже другий раз підряд їду збоку. Я як з інструктором. Головне ж, коли сам сідав на машину, то не їздив перед цим збоку. Одразу сів, а це їжджу, практикуюсь. Але ж воно цікаво, цікаво, що на тій жомовій робиться, як там відбувається загрузка, як воно виглядає. Бо ж цілі легенди складають про ту жомову, про цукровий завод. Зараз я побачу і вам покажу. Ніби й не сказати, що багато машин перед нами, але й немало. Шість таких маленьких черпачків і фура. Я не знаю, скільки це пройде, але думаю, <laughs> півдня пройде, поки завантажить там. Я ще не ходив, не роздивлявся, де там що як відбувається. Трошки покажу кадрів цукрового заводу. Таке воно трошки якесь стрьомне, старе, але працює. Глина. А там далі вантажить жом. На диво запах ще не дуже сильний стоїть. Ніс не забиває. Там машини вантажаться. І сім перед нами за воротами. Скільки там всередині, я не знаю. Коротше, було шість тих машин, вже пройшло п'ять годин, так вони і лишилися, бо заїхали сім фур.
Сколько? Да ты шо?
Вони без черги заїжджають, ті, що возять буряки. І тепер вантажаться там, тільки дві виїхало, ще п'ять чи шість лишилось. То тут до ночі, а може й до ранку. дев'ятнадцята година зараз, десять годин ми тут стоїмо. І за ці десять годин руху практично немає. Виїхало тільки половина фур, які заїхали на територію. А оці маленькі газончики, камази, то навіть не позавантажувались ті, що я знімав перед воротами. Зайшов я вже всередину на територію, біля вагової стою, подивитись, що тут і як. Коротше, фура вантажиться, ще одна фура біля неї стоїть. Я не знаю, скільки там ззаду. Плюс точно два камаза є, газон.
Ой, буде це довга пісня. <laughs> Розраховував до обіда, всі плани скасував. Не встиг те, що запланував зробити. Але що зробиш? Їхали фури, я питався, думав, може доберусь до Полонного. Але ні, вони їхали в інший бік. Мінімальний рух, <laughs> заїхав батько на ваги, хоча б старується, та й займати десь чергу за якоюсь машиною. Ну хоча вже на території є надія, що колись завантажать. Дивіться, як вночі виглядає завод, як фабрика Віллі Вонки. Може, це вона і є насправді. Тут виготовляють шоколад. Може таке бути. Трохи більше дванадцяти годин, і ось він довгоочікуваний жом. Орієнтовно двадцять хвилин і вже десь півкузова є. Але інше питання, скільки його грузити. Ну, хоч приблизно. Ваги то є, але його ж нікуди не відгрузиш зайве. Трохи менше сорока хвилин, і ми повні. Не знаю, скільки взяли. Зараз подивлюсь ТТН-ку, скажу вам пізніше. Але сорок хвилин зайняло завантаження. Я думаю, двадцять п'ять двадцять шість тонн, не більше. Темно, нічого не видно, але тут рівна площа, то воно дуже добре висипалось. Тільки фурх і пішло. Як казав один в TikTok, техніки повний двір, а на ходу тільки велосипед. У моєму випадку навіть велосипед не на ходу. Пішки йду на фірму, треба забрати Кенго, стоїть там уже другий день, бо завтра раненько їхати у справах, побачите по яких, і заодно ще одну справу там провернути. Думаю, зараз покажу і ви зразу все зрозумієте. Хто здогадався, що я йду знімати номерний знак, може сміливо грати в лотерею, бо це так, хоча я не знаю, як ви могли здогадатись. Уже рамку відкрутив, зараз буду обережно знімати, витягувати номер. Думаю, ви знаєте для чого. А якщо не знаєте, то уже скоро побачите. Перший номерний знак в Україні цього напівпричепа у мене в руках. Він стоїть тут, сам один, більше нічого немає. Як ви думаєте, чому тут нічого немає? Одні питання, нуль відповідей. Хто зрозумів, що це за талон? Я біля МРЕО, біля сервісного центру. Переоформляємо два прицепа. Це місія за сьогодні, за день встигнути переоформити два штуки. Не знаю, як це буде, хоч би воно все вдалося. Ну що ж, мій прицеп уже не мій. Номер такий випав нормальний, з семірками. Люди, які купили батьковий напівпричіп, уже поїхали. А у мене був сьогодні такий день, я записав і батька одночасно, і ті люди. Батько сидів на два столи сусідні, там продавав, а там купляв.
Так що і його причіп проданий, той, що я знімав, і мій проданий. Якщо ви не дуже зрозуміли, то поясню. Сьогодні записав у сервісний центр батька, і він був також записаний, бо вчора продав фактично свій напівпричіп, люди подивились, він сподобався, він одразу їм його і затягнув. І виходить, сьогодні переоформляв, і заодно вже думаю, переоформлю свого на нього. То він був на два крісла, на одному він сидів, продавав напівпричіп, а на іншому сидів, купляв. Зайняло десь три години, але це враховуючи те, що ми спочатку оцінювали майно, бо зараз така процедура, їздили в банк, проплачували податку, податки з продажу, він за свій причіп, я за свій. І от перереєстрували. Тепер офіційно я не є власником вантажної техніки. Ні машини, ні причепу на мені немає. Лишилась тільки маленька машинка, ну і трактор. <laughs> Що ви бачите перед собою? Правильно, новий номерний знак, який зараз буде ось тут. І тепер причіп офіційно має другого власника. Що вам сказати, спішили, бігом щіплялися, аби встигнути сьогодні на техогляд, бо вже раненько завтра треба їхати. Треба було ще сьогодні йому бути на загрузці. Страховці техогляду тільки два місяці, але мусить робити заново, бо ніби змінився власник, змінився номер причепа. Не знаю, трохи дивно, бо ж ніби робиться техогляд і страховка по ВІН-коду на сам агрегат, а не на людину. Але що є, то є. Ось як виглядає сцепка. Щось нагадує, ні? Ось це. Чи це тільки мені? Але нічого так. Не так, як жовтим, але теж нормально. Нарешті в нього з'явилось те, чого ніколи не було у мене. Щітка, відро і лопата. Поки їжджу в центрі, заодно заїду перевірю долари, ті, що дали батькові за напівпричіп. Бо він так їх взяв ввечері, навіть не перевіряв ніде. Я то думаю, вони ніхто їх не малював, не сидів, але різне буває собі для спокою. З іншої сторони, вже ж їх не повернеш, вже прицеп поїхав, переоформлений, але хоча б сам для себе буду знати. Ви взагалі колись бачили осінь? Я думаю, що ні, тому покажу. Насправді це жарт, я просто знайшов в галереї дві з половиною хвилини прекрасного відео, яке я монтував не знаю коли, і забув вставити у один із роликів. Тому дивіться. От як воно співпало. Приїхав просто до машини поправити цього ящика, щоб не дребіжав. Ніби стало тихіше, так зробив. <laughs> Сумнівно, але зробив. Але лишилась сідушка, ну я вже теж там побачив, що зробити, щоб вона не тарахкала. І що ви думаєте? Подзвонив знайомий, щоб приїхати завести сою на дампінг. Те, що ми вже возили. То ось уже виїхали, їдемо. Зараз будемо на першу годину, він казав, будемо грузитися. А коли виїжджати, я не знаю, чи сьогодні, чи завтра зранку. Ну, скоріше за все, сьогодні, щоб зайняти чергу. Цього разу заїжджав, взяв трохи далеко. Ой, взяв трохи <laughs> далеко, забуксував.
Туди провалився передніми колесами, сраку підняло, нарив тут трохи, а тут ще й стопчик лежить. Але виїхав. Сьогодні вже погрузчик грузить дієчі швидше, ніж Сашко тракторцем. Тільки другий ковш мені. Оп. Є. Ще сьогодні плануємо виїхати, може навіть вигрузимось. Ви можете бачити мене у віддзеркаленні лобового вікна, не знаю, чи хтось так знімав, чи автор ідеї. Але е, зайшов тут в Адамполі на елеваторі, взяв чай. Хто знає, тут можна брати один раз на день чай і булочку, навіть безкоштовно, якщо ти тут вивантажуєшся. Зараз буду заїжджати, вже, мабуть, йде до мене бумщик. Так що рухаємося далі. Така тут яма, кому цікаво, заїжджаєш, вигружаєшся, трошки від'їжджаєш вперед, вони її перекидають і все. Дуже чітко ми вигрузились, тільки приїхали одразу на ваги, на вигрузку. Навіть не було машини, я думав, може вже елеватор не працює. Але після нас п'ять машин зразу наїхало. То ми прям так дуже класно транзитом. Заїхали, висипались і поїхали.